У спортивному клубі «Нокаут» гаряче. Тут стартував відкритий міський турнір з боксу, присвячений пам'яті видатних тренерів Вінниччини. Юні боксери дванадцяти-тринадцяти років на ринзі з'ясовували, хто з них найміцніший горішок. Географія змагань велика.
Спортсмени з Донецької, Закарпатської, Івано-Франківської, Хмельницької, ну і, як я сказав, Вінницької області. Приємно, що в такий непростий час до нас завітали гості. Ми завжди раді, ми завжди гостеприємні. І не дивлячись на те, що зараз військовий час, іде повномасштабна війна, ми працюємо і готуємо нові кадри для наших Збройних сил.
Першими у спаринг стали тринадцятирічний Руслан з Іллінців та його ровесник Дмитро з Вінниці. Капу до рота та у бій. Тренери та батьки переживають і тримають кулачки за своїх. Перемогу у цьому двобої отримав вінничанин. Зізнається, поєдинок виграв завдяки тренеру, бо гарно підготував.
Суперник дав е, поняти, що він не, не, не пальцем кручений, і я е, згадав всі навики, які я знаю, і переміг його.
З посмішкою, попри розбиту губу, опонент Дмитра Руслан розповідає, на його рахунку тридцять сім поєдинків. Чому тридцять восьмий став невдалим, розуміє сам.
Я просто його був не піддавлював. Мені треба було робити те, що мені казав тренер, а я робив по-своєму.
А от для Віталія цей турнір дебютний, виснажений, але задоволений поєдинком, ділиться своїми емоціями.
Чесно кажучи, страшно було, але я радий, що я зміг попасти. Закрутити, вдарити, знову закрутити, щоб він потратив більше сил, ніж я.
За змаганнями уважно спостерігає рефері, пильнує, зокрема, й за тим, аби учасники грали за встановленими правилами, інакше дискваліфікація.
Небезпечно головою не можна йти, тобто низько головою. Не можна бити відкритою рукавицею, не можна бити нижче пояса. Якщо е, спочатку рефері просто усне попередження каже, якщо я бачу, що це вже грубе порушення, тобто якийсь сильний удар був нанесений відкритою перчаткою, рукавицею, тоді я вже зупиняю бій.
Насторожі і медики. В аптечці лікарки зі спортивної медицини є все для спортсменів, які отримали травму. Тут заморозка, мазь для загоєння і не лише.
Перекись водню у разі носової кровотечі або, або розсічення брів. Є медичний клей, також ним можна якісно, да, да, він якісно допомагає, якщо розсічення брови, наприклад, і потрібно швиденько це все, ну, якщо незначне розсічення, його можна заклеїти, воно зупиняє кровотечу, і боксер може продовжувати боксувати. Але якщо, звісно, рана глибока і по медичним показникам це не дозволено, ми бій зупиняємо, звісно, і надаємо подальшу медичну допомогу.
Головна ж мета змагань – відшукати потенційних чемпіонів з боксу, які б прославляли нашу Україну.
На основі таких турнірів формується костяк збірної Вінницької області.
Для подальших виступів на змаганнях більш високого рівня на чемпіонатах України.
Участь у змаганнях взяли шістдесят спортсменів. Переможців відзначили у кожній ваговій категорії.